Це три тисячі сто сорок чотири народних дрони F P V. Найбільша з тих партій, що ми коли-небудь отримали. Хробаки запаряться на тому відео рахувати їх кількість. Не заморачуйтеся. Порахуєте всі на полі бою. Поштучно. Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. Що важливо, з цієї партії загальної дев'ять тисяч штук, що було замовлено, чотири з половиною тисячі одиниць, рівно половина, зібрана в Україні. Е- наступне. Ми планували зібрати двадцять коштів на двадцять тисяч дронів. Зібрали з вами на дев'ять тисяч дронів. Більше я не оголошуватиму збори такого масштабу для е, забезпечення великої кількості підрозділів. Ми свою стартову місію з вами виконали. Я чув, що у Мінцифри є достатня кількість угод, і всі ми сподіваємося, що врешті-решт найближчим часом постачання тих дронів піде централізовано. Математика. Раніше ми отримували дві партії, про котрі я звітував. тисяча п'ятсот одиниць першою партією, тисяча сто двадцять одиниць другою партією. Разом дві тисячі шістсот двадцять одиниць з дев'яти тисяч, що були придбані. Наразі реалізовані сотні видач підрозділам, і у нас на обслуговуванні сьогодні знаходиться п'ятдесят два стабільних підрозділи. Ми не можемо розширювати перелік підрозділів, тому що, на моє глибоке переконання, з практики кожен підрозділ має застосовувати хоча б сто, сто п'ятдесят, двісті тих дронів для того, щоб до них призвичаїтися, для того, щоб налаштуватися і виконувати бойові задачі регулярно, послідовно і ефективно. Звісно, ми шукаємо ті якісні професійні екіпажі, котрі наразі ще не мають з нами комунікації, для того, щоб, поспілкувавшись, дати можливість їм отримувати ці дрони і трохи розширити перелік підрозділів, котрі будуть їх застосовувати. Але загальна лінія наступна. Тобто перші дві партії дві тисячі шістсот двадцять штук, тут ви бачите три тисячі сто сорок чотири одиниці, і залишок понад три тисячі одиниць – це те, що ми отримуватимемо найближчим часом, про що я окремо буду звітувати. Очевидно, цю партію ефектніше би було десь на полі футбольному чи на якомусь газончику гарненько розкласти, написати там якісь словосполучення з них з побажаннями до хробаків. Нема на це ні часу, ні, ні з точки зору безпеки, щоб не зловити ракету з тим великим полем Недоцільно це робити, то от так у комірчині дивіться, як це виглядає. По дронам доповів, це стало можливо виключно завдяки титанічним зусиллям, що були зреалізовані донатами, небайдужістю і вашим щирим ставленням та довірою до нас, коли було зібрано коштів на дев'ять тисяч дронів еф пі ві. Тепер про збір. Станом на п'ятнадцяте буду підглядати. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль протягом двох діб, як був оголошений збір, зібрано понад двадцять мільйонів гривень. З них сімнадцять з половиною мільйонів гривень закумульовано на банках Моно і Приват. чотириста десять тисяч зібрано, отримано на розрахунковий рахунок благодійного фонду Mary Kate, котрий постійно нами опіковується і через котрий ми модеруємо всі закупки. Тобто включилися, включилися компанії та підприємці, за що вам велике дякуємо. І два мільйони сто тридцять тисяч – це мікс у валюті, понад п'ятдесят шість тисяч доларів. Це криптогаманець, це PayPal, Pay My Coffee чи Buy My Coffee. Це ті три джерела, на котрі поступлення відбуваються у валюті. Ще трошки, і ми перейдемо з вами екватор за неповних дві доби. Я впевнений, що на кінець нинішньої доби тих половина, двадцять три з половиною мільйона будуть вже е, закумульовані. Це при тому, при тому, що нас, ну, принаймні мені невідомо, не підтримав чи не розшарив жоден великий канал, жоден а, засіб масової інформації, жоден великий потужний інфлюенсер. Окей, будемо рухатися таким чином, розраховувати лише на нашу комунікацію з підписниками, на ваші поширення і на свідомість тих людей, котрі раптом почули про наш збір, долучаються до нього своїми посильними донатами, довіряючи кошти на шалений перелік тих засобів, котрі я зараз повторю, котрі ми придбаваємо в рамках кожних попередніх звітів і цього зокрема. Ще й на два тижні вчора після опублікування про виріб номер два я показував хробачі гумові танки, що у нас на позиціях з'явилися. YouTube заблокував канал на два тижні, тож єдиним каналом комунікації залишається телеграм-канал і сторінка в Фейсбуці Мадяр. Два джерела. Ніяких тіктоків. Не кладіть гроші на картки в тіктоках. Не звертайте увагу на приватні повідомлення. Ми не маємо часу і ніколи так не робимо, щоб давати якісь окремі реквізити. Всі реквізити опубліковані, єдині і півтора року не мінялися. Одна картка привату у нас там якась злетіла, з того часу у нас не було жодних змін. Був час, коли не працював PayPal. Працює старий PayPal. Ми його не міняли і не планували міняти. Нас нема в Твіттері, нас нема в Інстаграмі, нас нема під іншими сурогатними напів пов'язаними з Мадяром якихось назв. Групи в Фейсбуці Мадяр, Птахи Мат, Птахи Мадяра, Бахмут, Соледар, таке інше. Ніде нема. Два джерела. Мадяр у Фейсбуці, Мадяр у Телеграмі. Не давайте вести себе в оману і не витрачайте свої е- кошти на аферистів, серферів, котрі вас перехоплюють по вашим повідомленням. Не піднімайте злодіям, не набивайте, не допомагайте злодіям набивати з ваших коштів кишені. Навряд вони йдуть на потреби З С У. Такі наші реалії. Е- безмежна подяка всім тим, хто наразі долучився. За дві доби ми зібрали двадцять мільйонів гривень. Я, звісно, потім підведу детальну статистику, скільки було тисяч донатів, який був середній донат. Очевидно, що він не більше, ніж попередні збори. Я бачу це по концентрації тих донатів, що поступають, час від часу переглядаючи. Я дуже сподіваюся, що долучаться до збору ще е- фінустанови, адже вони мають можливість е- гарно доповнити е, нашу банку. Зараз швиденько перерахую, на що ми збираємо кошти. сорок чотири мільйона шістсот шістдесят тисяч іде на виконання шести пунктів. Дуже амбіційна програма. Це три е, станції РЕБ для е, перехоплення та подавлення ворожих дронів камікадзе. Я показав вам на практиці, як це працює. Тепер прийшов час той, ті засоби придбати. Є український виробник, відомий, це не є якесь ноу-хау, це не потребує якогось випробування. У нього є засоби, котрі робляться е, досить повільно, і черги на них великі. Ми домовилися, три засоби з відомою українською курортною назвою е, ми могтимемо придбати, на що потрібно близько п'ятнадцяти мільйонів з тих сорока чотирьох, що ми збираємо. Наступне – це тисячу евакуаційних візочків. Отримайте фідбек, це неможливо приховати. Отримайте фідбек від будь-якого військового організму, котрий я перераховую там, де ми роздаємо ті візочки. Вони сьогодні допомагають рятувати життя. І я то не придумав собі е, десь е, зранку, коли мені не було що робити. На власному досвіді з відсутності елементів евакуації ми вийшли на те, що потрібно забезпечувати ту евакуацію більш досконало. З передку вивести евак автомобілями неможливо. Доцільність не обговорюється. Наступна партія тисячу візочків закладена з покращеними антивандальними монолітними колесами, закладена той бюджет збору в сумі п'ять з половиною мільйонів гривень. Третє – це двісті мавіків три Pro, з котрих вісімдесят відсотків ми роздамо на Таврійському напрямку підрозділам, що знаходяться на передовій лінії. Лише двадцять відсотків ми лишимо собі, бо ми вміємо їх економно і раціонально використовувати. Наші втрати за місяць склали п'ять мавіків. Я казав В якомусь звіті, це при тому, що цілодобово чергує мінімум чотири екіпажа птахів Мадяра. Просто ми їх використовуємо по призначенню, а іншим дрони потрібні. Бо вони з них скидують в гострих ситуаціях, бо вони патрулюють позиції, вони відслідковують рух ворожої техніки, ситуацію по смузі, виявлення таке інше. Потрібні дрони, маємо унікальну можливість їх придбання по тисячу п'ятсот п'ятдесят євро, це шістдесят три з копійками тисячі гривень, так воно є, купити можу велику партію, запроєктували двісті одиниць в випадку, якщо зберемо кошти, якщо зберемо лише половину коштів, куплю сто. З вісімдесят з них роздам по підрозділам, відзвітую чітко, прозоро, зрозуміло, як завжди. Наступний пункт – це два комплекси безпілотних е, ударних коптерів «Білі вовки». Шість бортів, дальнобійних, нічних. Все те, що ви бачите по ночам, що ми цукерками лупимо, ми це робимо на е, українських коптерах ер вісімнадцять і пробували коптера українського «Білий вовк». Він має трошки відмінні характеристики, хочемо розширити лінійку, застосовувати їх по призначенню, носити більше, дальше, ефективніше, з вами ділитися нашими результатами. А, в плані п'ятдесят комплектів бойового а, екіпірування для новоприбулих пілотів і п'ятдесят комплектів зимового по натівським стандартам level сім утеплюючої амуніції, котра дозволяє добами на передовій на вулиці виконувати бойові задачі. А, і додатково двадцять наземних станцій еф пі ві для тих екіпажів, котрі доєднуються і до нас отримують народні дрони і потребують підсилення сигналу. Завдяки тим наземним станціям вони могтимуть літати так, як літають пілоти еф пі ві птахів Мадяра на глибину чотирнадцять-п'ятнадцять і більше кілометрів і виконувати там гарні бойові задачі. Наступне і останнє, підвожу риску, щоб то довго не тривало. Найближчим місяцем група розробників зі Львова ліпить нам нарешті сайт птахів Мадяра. Головне, головне, головна ціль того сайту – на ньому ми будемо детально звітувати. Не за три хвилини на телефонну камеру, а детально звітувати за всі збори, котрі коли-небудь відбулися у птахів Мадяра з початку минулого року, коли, ну, коли лише ми свою волонтерську діяльність запустили. З детальним описом підрозділів, кількості отриманих коштів, вартості, все інше. Щоб раз і назавжди зняти той діалог, бо мені вчора за ті level сім люди щось накрутили, вони бачать, що два мільйона вісімсот п'ятдесят тисяч заплановано на п'ятдесят комплектів бойового екіпірування. Все, що вони з того взнають, вони взнають, що є такий level сім, і він не може коштувати п'ятдесят сім тисяч гривень. Вони не читають, що сорок п'ять тисяч гривень коштує амунювання е, балістичного захисту, вибачте, на тазову зону, на дупу, на пояс, на бока, на шию, бронежилет, Ця плитоноска, ер пе ес, п'ятнадцять найменувань. Я не знайшов за кращі гроші відповідної якості комплекта, в котрому я хочу бачити у безпеці свого новоприбулого пілота. І лише дванадцять тисяч з них, дванадцять тисяч гривень, іде на придбання комплекту сьомого левелу. І якщо ми за цей час знайдемо краще рішення, оригінал американський, чи оригінал не китайський, чи ще щось те, що ми візьмемо і пробуємо, з радістю ми придбаємо у того постачальника, котрий до нас звернеться. Так само, як завжди ми виходимо з ситуації, підбираючи будь-які, будь-які засоби для військових, адже у нас нема прес-служби, маркетингового відділу і часу. Ми робимо це все на колінках, в проміжках між війною, в котрій ми приймаємо активну участь, що ви бачите у наших звітах. Стоп. Закінчили на доповідях. Я ще раз дуже вдячний. Ви бачите результати наших е- трудів, ви бачите результати ваших зусиль, вони перед вами. Я е- впевнений, ми впораємося з тим збором, котрий зараз відбувається, адже е- дві доби за плечима і близько п'ятдесят відсотків, двадцять мільйонів гривень станом на п'ятнадцяту годину е- зібрано. Залишилося не так багато, в надії, що підключаться, підключаться ще корпоративні донатори. Триматиму вас в курсі, як завжди, звітуватиму по нашій діяльності. Обіцяємо багато бадабумів, джага-джаг, дрони на базі. Вони, до речі, вже тиждень на базі, фізично не було часу просто зайти, скласти щось якесь, от хоча б з ящиків витягти, вам показати. До сих пір ми ще роздаємо вже останки тих перших двох партій. Того якраз зараз час прийшов, того я до них і звернувся, звітуючи перед вами. Все. Птахи Мадяра, очі та жало. Мадяр завжди на зв'язку. Честь.